Свято і подарунки для дітей полонених та зниклих безвісти коростенців підготувала влада міста. Захід відбувся на базі Червоного Хреста у Центрі життєстійкості.
Цей час, який триває війна, це і є ще дитинство ваших дітей. І ми не маємо права забирати це дитинство. Якщо є така хоч малесенька можливість зробити це дитинство хоч трошечки кращим, то ми сьогодні разом з Червоним Хрестом, життєстійкістю, з Радою директорів постараємося це зробити.
Різдво Христово – це диво. І я хочу, щоб це диво було в кожній вашій родині, щоб ваші рідні повернулися. Вам сил, сил, сил і сил, і надію, що всі повернуться, і у вас буде в родинах свято.
За настрій цього дня відповідали аніматори від ради керівників підприємств та організацій міста. Подарунки отримані від благодійників із Житомира завдяки співпраці управління праці та товариства Wind Solar Energy. Крім того, порадували дітей попкорном та солодкою ватою працівники Центру життєстійкості.